Минула доба у зоні проведення антитерористичної операції в Донецькій та Луганській областях минула без істотних змін ситуації. Терористичні угрупування продовжують вести хаотичний вогонь із різних типів стрілецької зброї та озброєння по розташуванням позицій сил АТО. Загалом за минулу добу обліковано сімдесят дев'ять спроб атак на наші позиції з боку терористів. Упродовж доби сили АТО адекватно реагували на провокативні дії терористів. Українські артилеристи загалом сорок два рази нанесли результативні вогневі ураження по цілям противника, що призвело до знищення живої сили та техніки противника. Напружена ситуація залишається в районах Луганської, Донецької та Дебальцевського плацдармів. На Луганщині мінометні розрахунки незаконних збройних формувань працюють з території населених пунктів Сміле, Раївка, Слов'яносербськ, околиць Луганська. Терористичні угрупування продовжують ігнорувати принципи гуманітарного права та міжнародної конвенції у сфері використання певних типів боєприпасів. Зокрема, неодноразово фіксувалися спроби встановлення ними протипіхотних мін на території прилеглих до населених пунктів. За минулу добу розвідкою сил АТО попереджено спрацювання низки вибухових пристроїв. Натомість, неподалік від міста Щастя зафіксовано вибух протипіхотної міни. Двоє бійців сил АТО загинуло, один військовослужбовець отримав чисельні поранення. Наразі лікарі борються за його життя. Загалом за добу втрати наших військових склали чотирнадцять військовослужбовців, четверо загиблих і ще десятеро отримали поранення. В районі аеропорту Донецьк та сусідніх укріплених позицій сил АТО спостерігається підвищена активність незаконних озброєних формувань. Поблизу населеного пункту Пєски банди здійснили спробу атакувати опорний пункт одного з підрозділів. Атаку відбито. Зазнавши чисельних втрат, ворог відступив. Наразі триває уточнення інформації щодо кількості втрат бойовиків. На Дебальцевському напрямку бандити ведуть вогонь, використовують в якості прикриття об'єкти промислової інфраструктури та житлових масивів населених пунктів. Зокрема, вогонь вівся зі сторони шахт номер два, сім та шість, а також тери-, тери-, а також з території Єнакієво, Горлівка, Чернухіно. Поблизу міста Маріуполь, укріплений район підконтрольний силами АТО, тричі обстріляно з мінометів. Втрат зі сторони сил АТО немає. За даними штабу АТО, за минулу добу бойовики вісімнадцять разів відкривали вогонь по населеним пунктам в Луганській, Донецькій областях з метою дискредитації українських військових.